З випуском обласних спортивних новин в студії Дмитро Шпірко. Мої вітання. Баскетбольна чотириденка. Суми двома студентськими командами заявилися до першої ліги чемпіонату України з баскетболу. Колективи Української академії банківської справи та Сумського державного університету протягом чотирьох днів грали зі своїми дніпропетровськими суперниками домашні матчі першого етапу. Що з того вийшло і як закінчилися вісім сумсько-дніпропетровських зустрічей, розкажемо далі в нашому сюжеті. Чотири команди, які виходили на сумський майданчик, були дуже різними. Дніпропетровська ДОС ДЮСШ – це за великим рахунком збірна України, сформована з гравців із вадами слуху. А їх земляки зі СДЮШОР п'ять – це майбутнє вітчизняного баскетболу. Хлопці за незначним винятком мають досвід виступів у складі національної кадетської збірної. Сумські ж колективи на всеукраїнському рівні не виступали півдесятиліття, тому очікувати від студентів обласного центру можна було всього.
Когда заявляли, задач никаких не ставили перед собой, но, знаете, как аппетит а, приходит во время еды. И вот, смотря на парней, на их нежелание, а, будем разговаривать, завтра соберемся всей командой, будем разговаривать о том, что а, нужно м- максимально э, выигрывать все игры, а дальше уже будем видеть. Ну, хотелось бы, конечно, ворваться в тройку призеров, а там уже что как, как Бог даст.
Такі апетити прокинулись після двох перших турів. Старт був відмінним за результатами для господарів. І класичний виш, і банківська академія вибороли по дві перемоги над гостями. Та у кожній грі було очевидно, що дніпропетровці мають приховані резерви. Мобілізувати їх у третій грі вдалося «Інваспорту». Підопічні заслуженого тренера України Станіслава Каковкіна святкували перемогу сімдесят три вісімдесят один.
У нас свои задачи стоят. Нет у нас задач побеждать в каждой игре. У нас задача э, поиграть, набраться опыта, потому что у нас в этом году чемпионат мира на Тайване в июле месяце.
Але такий успіх був першим і останнім для гостей з Дніпропетровська. Банкіри у третій день продемонстрували зразковий мобільний захист і підтвердили свій пристойний рівень п'ятдесят шість тридцять дев'ять. УАБС знову перемагає.
Любое поражение должно являться для профессионального спортсмена, а эти ребята хотят стать профессиональными спортсменами, должно являться, да, почвой для э, роста дальше. Да. То есть человек должен сделать выводы, перешагнуть через это и идти дальше.
Заключний день баскетбольного марафону в Сумах був хоч і надто емоційним та нервовим, але минувся без очкових втрат для господарів. Політехівці втримали перевагу у грі з молодими дніпропетровцями дев'яносто сімдесят вісім. УАБС перемогла «Інваспорт» сімдесят вісім шістдесят дев'ять і показала стопроцентний результат на старті сезону.
По результату и по тому, как складывалась вчерашняя игра, наверное, она получилась больше всего. Наверное, это так, четыре с плюсом. Потому что, ну, тренер не может быть доволен ни собой, ни командой. Э, Конечно, ключевая игра — это сегодня. Ну, сегодня, если бы исключить эмоции наших игроков, ну, четыре с плюсом тоже. Минус эмоции — это чет- ну, четверочка.
Робити турнірні висновки за підсумками цих матчів ніхто не поспішає. Система проведення змагань у першій лізі передбачає спарені матчі між усіма командами вдома та на виїзді. Тому стратегічно ці перемоги сумських команд є тільки маленьким кроком до загального успіху. В квінтеті А центральної групи на майданчик іще не виходила інша дніпропетровська команда «Спарта», яка є одним із фаворитів першої ліги. Матчі саме із нею на порядку денному для обох сумських команд у листопаді. СумДУ зіграє з віце-чемпіонами ліги у Дніпропетровську, а банкіри прийматимуть їх вдома. Мають УАБС та СумДУ не тільки схожий календар, але й співставні проблеми. Обидві команди відчувають нестачу гравців на позиції четвертого-п'ятого номерів. І вирішувати їх Анатолію Максименку та Ярославу Ковальову доведеться вже у ході сезону. Дмитро Шпірко, Віктор Лапченко. На часі. Спорт.